Мирний план, який Україна, США та Росія обговорюють вже другий місяць, налічує двадцять пунктів. Втім, крім базового документу, є також і окремі додатки по напрямкам. Про це заявив президент Володимир Зеленський на зустрічі із журналістами.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
За його словами, наразі обговорюється драфт мирного плану, політичного документу між Україною, США, Європою і Росією. Він також додав, що в двадцяти пунктах плану містяться посилання на інші можливі документи. Так, крім самого мирного плану, є такі. Тристоронній документ щодо гарантій безпеки Україна, США і Європа, двосторонній документ гарантій безпеки для України від США, дорожня карта процвітання України, пропрацьований з США документ щодо відновлення та економічного розвитку, містить бачення розвитку до дві тисячі сорокового року. Думаю, завтра ми будемо мати реакцію росіян після того, як з ними поговорить американська сторона, і тоді ми будемо розуміти наші наступні кроки та можливі часові рамки для тих чи інших рішень. Ми готові до зустрічі із Сполученими Штатами на рівні лідерів для вирішення сенситивних питань. Такі речі, як територіальні питання, треба обговорювати на рівні лідерів, наголосив Володимир Зеленський. Ось як звучать двадцять пунктів мирного плану для України. Підтвердження суверенітету України, передбачається беззаперечна угода про ненапад між Росією та Україною, буде створено механізм моніторингу на лінії зіткнення, Україна отримає міцні гарантії безпеки, чисельність Зе Ес У на рівні вісімсот тисяч у мирний час, США, НАТО та Європа представлять Україні гарантії безпеки за прикладом статті п'ятої. Якщо Р Ф вторгається в Україну, буде військова відповідь і відновлення санкцій. Якщо Україна вторгнеться до Росії або без провокації відкриє вогонь по території Росії, гарантії безпеки анулюють. Якщо Росія відкриє вогонь по Україні, гарантії безпеки вступлять в силу. Також буде доповнення про компенсацію для США за гарантії, зараз це викреслено. Двосторонні безпекові гарантії не виключені за цією угодою. Зокрема, країни коаліції охочих можуть долучатися до гарантій безпеки. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України у всіх необхідних законах. Україна стане членом Є С у певний конкретно визначений час та отримає короткостроковий привілейований доступ до ринку Європи. Міцний пакет глобального розвитку для України який буде визначено в окремій угоді про інвестиції, включатиме, зокрема, фонд розвитку для інвестування, розвиток газової інфраструктури, реконструкцію територій, видобуток корисних копалин, природних ресурсів. Створення кількох фондів для вирішення питань відновлення, мета залучення вісімсот мільярдів доларів. Після укладання цієї угоди Україна пришвидшить процес укладання угоди про вільну торгівлю із США. Без'ядерний статус України. ЗАЕС буде експлуатуватися спільно трьома країнами – Україною, США, Р Ф. Україна та Р Ф зобов'язуються впроваджувати освітні програми в школах в усьому суспільстві, що сприяють розумінню та толерантності до різних культур, усувають расизм і упередження. Україна запровадить правила Є С щодо релігійної толерантності та захисту мов меншин. У Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях лінія розташування військ на дату цієї угоди є де-факто визнаною лінією зіткнення. Р Ф має вивести свої війська з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Харківської областей для набрання чинності цієї угоди. Росія не перешкоджатиме Україні використовувати річку Дніпро та Чорне море для цілей комерційної діяльності. Буде укладено окрему морську угоду та угоду про доступ, яка охоплюватиме свободу судноплавства та перевезень. В рамках цієї угоди Кінбурнська коса буде демілітаризована. Для вирішення відкритих питань буде створено гуманітарний комітет, обмін військовополонених всіх на всіх, повернення цивільних заручників, включаючи дітей та політв'язнів, вирішення проблем і страждань жертв конфлікту. Україна має провести вибори якомога швидше після підписання угоди. Ця угода буде юридично обов'язковою. Її виконання буде контролюватися, гарантуватися Радою миру під головуванням Трампа. За порушення будуть передбачені санкції. Після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню. На цьому поки все. Діліться своїми думками в коментарях, чи вірите ви в цю угоду. І ставте лайк. До зустрічі!